Сьогодні в умовах повномасштабної війни особлива увага суспільства прикута до дітей. Кожна дитина без винятку має невід'ємне право на турботу, підтримку і безпечне середовище. Нашим обов'язком є постійне і всеохопне піклування про кожну дитину. Це також постійна і системна робота, яка полягає і в наданні освітніх послуг, і в створенні умов для навчання, і в психологічній допомозі, в соціальному супроводі, в розбудові і формуванні безпечних середовищ, в якому діти можуть розвиватися. Від імені голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова я бажаю всім дітям Харківщини міцного здоров'я, світлих відкриттів і мирного майбутнього.
Наші діти, насправді, це саме головне, що є в житті кожної родини, кожної мами, батька, кожної країни. Ви вже неймовірні, і ми хотіли би вас сьогодні привітати, подякувати вам і побажати, щоб ви далі і далі не зупинялися, тому що вже зараз ви стали дуже дорослими, і вже зараз ви гартуєте свій характер. І ваш характер, і ваші справи ляжуть в основу нової, незалежної нашої держави, нашої України. Слава Україні!